Самий величезний привіт! Запрошую самих найкращих на канал, і розпочинається акція, вже розпочалася точніше, акція Святого Миколая в магазині Аврора. Дуже багато новинок, багато різних товарів, святкових вже зі знижкою, а з 1 по 7 включно грудня. Зараз подивимось, я вам хочу подякувати за коментарі та за ваші вподобайки. Величезне, величезне вам спасибі. Зі знижкою зараз можна придбати ось такий порцеляновий кухоль. Він змінює колір, точніше ось цей чобіток стає кольоровим, якщо ви наливаєте гарячу воду. Зараз ціна знижена по 69 гривень. Ось такі ємності для спецій в новорічному дизайні по ціні 44 гривні. Зі знижкою можна придбати ось такий набір ложка та виделка, також новорічний дизайн, це десертні, по 99 гривень. А тут я ще знайшов ось такий набір столових приборів, це також десертні виделка та ложечка в наборі 6 штучок. Ціна такого набору 249 гривень. Показую вам як новинку. Ціну зараз знижено на ось такі ємності. Так, зараз давайте проб'ємо, наскільки тут мілілітрів, на 450 мілілітрів. Акційна ціна 149 гривень. Подарунковий набір, чашка керамічна і набір цукерок. А зараз 189 гривень. Теж досить цікава чашка. Дивіться, тут можна розгледіти усіх тваринок. Нещодавно з'явилась в магазині Аврора, ціна 88 гривень. Зараз дуже хороша знижка на ось такий металевий свічник. Сюди можна поставити LED-свічку. Ціна 59 гривень. Тримач для серветок, ось такий пряник, лише 119 гривень. Я показував маленькі ось такі баночки, а є також зі знижкою трішки більші на 800 мл. І зараз вони по 189 гривень. Хто чекав знижку на ось цю святкову чашку із кришкою, зараз вона зі знижкою. Акційна ціна 199 гривень. А цих свічників я не бачив в нашій Аврорі. Дивіться, також ставити LED-свічку у вигляді ялинки. Ціна новинки 129 гривень. Десертна тарілочка у вигляді ось такого будиночка за акційною ціною 149 гривень.
Ось таку зараз також можна придбати зі знижкою в новорічному дизайні. Десертна тарілка за ціною 69 гривень. Ось таку кумедну тарілку новорічну також зараз можна придбати зі знижкою. Ціна 249 гривень. Фігурний олень. Щипчики кухонні, також новорічний дизайн, зараз зі знижкою 99 гривень. А ось такий набір, чашка та, мабуть, знаєте, це підставочка для пакетика від чаю. Я гадаю, що так буде доцільніше <laughs> такий набір представити. А зараз він зі знижкою 179 гривень. Ось таку форму силіконову для випікання також зараз можна придбати зі знижкою. Ціна 77 гривень. Ось така форма для льоду 69 гривень. Дуже зручна, тому що денце силіконове, легко видаляти сам лід. Зі знижкою зараз можна придбати скатертини, є з різним принтом. Ось така, наприклад, мармур, 1,50 м на 1,20 м. А зі знижкою лише 99 гривень. Не міг вам не показати ось цього оленя, чи це лось, так і до сих пір не можу <laughs> зрозуміти. На санчатах це новинка в магазині, принаймні нашій Аврорі новинка. Ціна 347 гривень. Підставки на святковий стіл є у золоті, є у сріблі по 49 гривень. А ось такі стакани із стразами пластикові зараз також зі знижкою. Ціна 139 гривень. Є з такими, бачите, зеленими стразами. Тут ледве все поміщається на цій поличці. Добре. І ось такі ще є, дивіться, блакитні. Декоративні свічки, арома свічки зараз також зі знижкою по 77 гривень. Ось такі 3D сніжинки в наборі 3 штуки, є різні-різні кольори, 37 гривень. А ось таку ялинку в Аврорі зараз можна придбати за 179 гривень. Будиночок. Шкода, що не можна поставити всередину свічку. Зараз зі знижкою. Ціна 88 гривень. Ось такий набір іграшок 6 штучок за ціною 55 гривень. А зі знижкою можна придбати ось такі, також 6 штук в наборі. Ціна 47 гривень. А ось ці також поставили на знижку, дуже мені вони подобаються, гарні, цікаві, 77 гривень, 6 штук в наборі. На невеличку ялиночку 6 штучок ось такі. Кольори також є різні в асортименті, 37 гривень.
Гірлянда у вигляді ялинки. Дерев'яна ялиночка. Так, тут у нас скільки? 10 LED на метр 40. Вони зараз по 99 гривень. Зберігайте чек, гарантія 24 місяці. Ось такі також цікаві, мені подобаються дерев'яні у вигляді зірочок, 50 лампочок, довжина майже 5,5 метрів. Усі працюють від зарядки по 117 гривень, також з гарантією. Цей набір для торта, порцелянова тарілка велика і лопатка, я показував вже багато разів, відкривав, і зараз його поставили на знижку. Блюдо розміром 30 см діаметр і лопатка 25 см. Зі знижкою 349 гривень. Святкова обідня тарілка 119 гривень. Ну і що ж, оці стаканчики пластикові, як їх сказати правильно, назвати ємності, пластикові надзвичайно цікаві, хоча і пластикові, ще й з трубочкою, але дуже гарні. Але все одно дорого, навіть зі знижкою 99 гривень. Ось такий адвент-календар, каченята зараз зі знижкою 399 гривень. А ось такого пряника іграшку можна придбати за 69. Зі знижкою іграшка м'яка, різдвяна ялинка 149 гривень зараз в акції. За 99 гривень зараз можна придбати шарф новорічний декоративний, є у вигляді Санти та у вигляді, це здається, якийсь ведмедик. Скатертина до різдвяного столу 129 гривень, розмір 1,10 м на 1,47 м. Хочу вам показати новинку. Ось такі рушнички кухонні, розмір 40 на 60. Ціна 59 гривень. Ось таку рукавицю прихватку велику зараз можна придбати за 109 гривень зі знижкою. Ось така серветка, підставка під тарілку чи під чашку зі знижкою. Ціна 55 гривень. Набір серветок кухонних в упаковці тут 5 штук і зараз лише 55 гривень. Зверніть увагу. І знову новинка, ось такий 3D-нічник. Давайте відкриємо та подивимось. USB різдвяний. Ось такий чудовий, потрібно його підключити до USB. Знімаєте ось цю панельку задню, і він буде світитись. Дуже круто. Шнур USB входить до комплекту. Ціна новинки 169 гривень.
Ще одна новинка для малечі, ось такий нічник, є в різних кольорах і з різними тваринками. Є панда, кролики, зайчики, ціп'ятки. Ціна такої новинки в Аврорі зараз 88 гривень. Диско-куля, яка світить різними кольорами, крутиться, має пульт керування, зараз 199 гривень. Зі знижкою зараз можна придбати ось такий адвент-календар, різдвяні пазли 299. 77 гривень ціна ось таких трьох кульок новорічних. Є різні дизайни, є ще в сірому кольорі. І поставили ось цю фігурку декоративну новорічну козочка по 337 гривень. А це велика. Я гадаю, що маленька також зараз зі знижкою буде. Давайте проскануємо. А маленька без знижки, так що слідкуйте в вашій Аврорі, можливо, ще є великі. Декоративна новорічна зірочка-підставка. Я також багато разів відкривав, показував. Зараз її можна придбати зі знижкою за ціною 147 гривень. Ось така декоративна зірочка, також зі знижкою зараз, за ціною 99 гривень. І давайте ще проскануємо ось цього оленя, мабуть, також зі знижкою, а він ще дешевше, лише 59 гривень. Ось такий набір, верхівка на пружинці та сніжинка. Кольори в асортименті зараз по 37 гривень. А, це відламалося. <laughs> А я думав, що це набір, а це відламалося, мабуть, да? Зламалось? Чи я щось не розумію? А ось такий набір прикрас новорічних дзвіночків 6 штучок зараз лише по 29 гривень. 14 гривень форма для печива металева, різдвяна. Ось така шапка Санти зараз можна придбати за 22 гривні. Набір для виготовлення пряників, фігурні металеві, 4 штуки в упаковці. Українські різдвяні пряники, панянки. Зі знижкою 59 гривень. Я знайшов ще один набір для печива для виготовлення металеві. 3 штучки в наборі. Ціна 59 гривень.
Ось така іграшка м'яка по 99 гривень, різдвяний льодяник. Ось такі іграшки також зараз можна придбати зі знижкою, є багато різних по 29 гривень. Декоративна прикраса 3D новорічна, лише 9 гривень. Ось цей сніговичок, до речі, дуже буде гарно виглядати, заглядати з вашої ялиночки. Зараз він лише по 9 гривень, на нього акційна ціна, дуже хороша знижка. Ось така зірочка працює від батарейок на 6 метрів. 99 гривень зі знижкою. Новорічні гірлянди 3 метри, 15 ось таких кульок у срібному, є в золотому кольорі. Зараз 99 гривень, дуже хороша знижка, зверніть увагу. Ось такі також зараз можна придбати за 99 гривень у вигляді лампочок. 10 лампочок на 3 метри. Ось така декоративна дерев'яна підставочка. Треба самому тут сюди все вструмити, ялинки, оленів і поставити, тішити себе. Зараз також з хорошою знижкою 29 гривень. Ну, ось така стандартна гірлянда, світить білим яскравим холодним кольором на 100 LED 9 метрів зі знижкою 99 гривень. Ось такі сніговички, набір із 3 штук 37 гривень. Набір із двох іграшок у вигляді хатинка, також зараз зі знижкою по ціні 22 гривні. Ось такі іграшки також є в різних кольорах, і вони зараз в акції 99 гривень. Ось такі також досить цікаві, не бачив я їх, є також з різними кольорами, і вони зараз 55 гривень. Ось хотів вам показати кольори, є різні, до речі, це скло, будьте обережні, це не пластик. 19 гривень, набір кульок для маленької ялинки з блискітками. Ось такі солодощі, 100 грамів, зараз 99 гривень, з молочним шоколадом котячі язички. Цукерки, шоколадні праліне з арахісом 120 грамів, ціна 144.
А ось такий адвент-календар Millennium Joy Joy зараз зі знижкою. Найдешевше він в Аврорі. Ціна 144 гривні 120 грамів. За 129 гривень цукерки глазуровані, новорічні, новорічна соната 350 грамів. Верхівка на ялинку, також кольори в асортименті 34. Ну, я гадаю, ви ці свічки всі пам'ятаєте і бачили, мабуть, рекламу на сайті Аврора. А зараз їх можна також придбати зі знижкою. Арома свічка. 88. 99 гривень можна посадити ось такого санту. Гірлянда на скільки тут LED, не бачу. Олені жовтим кольором по 99 гривень. Ось такі гірлянди у вигляді подаруночків на 2 метри 40 сантиметрів, 20 LED, 77 гривень. І ось такі гірлянди у вигляді сніжинок. Зараз теж дуже хороша знижка, 10 LED на метр 30, 55 гривень. Я буду закінчувати це відео, бажати вам гарного понеділка, гарного вечора, гарного тижня. І ми ж з вами зустрінемось вже в наступних відео. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!